Хліб усьому голова. З давніх давен Україна є землею хліборобів. Синє небо і жовто-золоте колосся відбилися кольорами-символами на нашому державному прапорі. За будь-яку роботу українці-хлібороби беруться з великою повагою до природи. Історія хліборобства та хлібопечення дивовижна, сповнена радісних і драматичних подій. Від успіхів хліборобства залежить доля багатьох країн та народів. Хліб усьому голова. Хліб – це те, з чого починає свій день кожен українець. Колись давно люди їли сире зерно. Пізніше навчились виготовляти борошно, а згодом пекти хліб. Перед тим, як хліб попаде до магазину та на наш стіл, його спочатку потрібно виготовити. Для цього трактористи орють землю. Потім сіють зерно. Зерно росте, а згодом настають жнива. Комбайни молотять зерно. Машини відвозять його на склад. Там його сортують. Згодом завозять у млин, де мельник меле його на борошно. Потім борошно завозять у пекарню. Там пекарі печуть хліб. Щоб вийшов смачний та запашний хліб, хлібороби до борошна додають воду, дріжджі, сіль, цукор та олію, а також додають ще яйця. Добре вимішують та кладуть у форму для випікання хліба. Хліб випікають у печі. Готовий хліб везуть у магазини та супермаркети.
В Україні з хлібом пов'язано дуже багато народних звичаїв і традицій. Здавна хліб вважали священним. Наприклад, вважається, що хліб потрібно обов'язково доїдати, тому що у ньому залишається твоя сила. У нову хату обов'язково заходять із хлібом, і гостей зустрічати обов'язково з хлібом і сіллю. До новонародженої дитини завжди йшли з хлібом, щоб дитина росла здоровою та в достатку. На весілля йшли з хлібом, щоб молодята були щасливими і жили заможно. Мати сину в дорогу давала хліб, щоб дорога була добра і щаслива. Та для того, щоб син ніколи не повернувся до батьківського дому. Справляли люди новосілля, то до них теж приходили з хлібом, щоб жилося у цій хаті щасливо і завжди було що їсти і пити. В останню дорогу також проводжають людину і теж несуть хліб. На Великдень випікають круглі калачі пасхи. На Різдво печуть круглий хліб, різдвяник. А ще печуть пиріжки, пампушки, пироги. На весілля печуть пишні короваї. Отже, до хліба потрібно ставитися з великою пошаною. Бо для того, щоб хліб потрапив до нас на стіл, вкладається багато праці. Шануйте та бережіть хліб, глибоко поважайте людей, які його зростили та виготовили.